п'ятнадцятий розділ з дев'ятнадцятого вірша. Тому Господь так відказав: якщо ти навернешся, то тебе приверну, і перед лицем моїм станеш, і як здобудеш дорогоцінне з нікчемного, будеш, як уста мої. До тебе самі вони звернуться, а не ти до них звернешся. І дам я тебе для оцього народу за мура міцного із міді, і будуть вони воювати з тобою, та не переможуть тебе, бо я буду з тобою, щоб спасати тебе і щоб тебе рятувати, говорить Господь. І врятую тебе з руки злих, і з рук насильників тих тебе визволю. Отже, для того, щоб здобути Боже, дорогоцінне, дуже важливо необхід, необхідно знати, де здобувати, з чого здобувати, що для нас є дорогоцінне, а найважливіше, що в Божих очах є дорогоцінне. І Слово Боже говорило в той час до Єремії, говорило в той час до ізраїльського народу, якому пророкував пророк Єремія. А це було якраз в час, коли уже Ізраїль був ем, полонений, як царство ізраїльське, воно вже не існувало, залишилося юдейське царство, мінялися царі за царями. І ось час дуже близький, коли і Юдея буде забрана у полон царем Навуходоносором. І ось цей час Єремія стає перед ізраїльським народом і говорить їм: верніться із злих доріг своїх, поправте своє ходження, залишіть ідолів і живіть Богу живому. І знаєте, що сказав народ? Вони сказали: пропало. Пропало. Вже які ми є, такі ми є. Що ти нам говориш? Брати і сестри, ми не зможемо добути дорогоцінне, якщо ми залишимося, як ми чули, на віддалі від Господа. Ми не зможемо здобути дорогоцінне, якщо ми будемо як блудний син вдалі від батька, біля корита свиней. Ми не зможемо здобути дорогоцінного. Це слово було сказано безпосередньо Єремії. Якщо ти навернешся.
Пророк Єремія в першому розділі ми читаємо, отримав покликання. Господь сказав, що я в уста твої дам слово своє, і ти підеш, і ти будеш говорити, і я зроблю тебе муром для цього народу, і ти будеш воювати, і будеш говорити царям і священникам цього народу. І ось пророк Єремія каже, що коли я знаходив слово твоє, я його поїдав, і воно було радістю для мене. Я не сидів, каже Єремія, у зборі, там, де веселощі, там, де сміх, там, де ще щось. Ні, я ніс слово твоє, каже Єремія. Але він побачив реакцію народу. Знаєте, коли йому раз сказали, пропало, не говори до нас. Коли йому його посадили у в'язницю за те, що він так пророкував, коли йому сказали, ти гідний смерті, ти що говориш на Єрусалим? І він говорить, чому біль мій став вічний, а рана моя невигойна, що не хоче загоїтись? Чи справді ти станеш мені, як обманний потік? Сталася буря у житті пророка. Його не сприймають. Ті хвилі оточили його будівлю і хочуть зруйнувати. І він звертається до Бога і каже, чи справді, чи справді, Господи, я роблю те, що добре в очах Твоїх? І Бог говорить до пророка, якщо ти навернешся. Брати і сестри, якщо ми десь терпимо якесь розчарування в нашому житті, в нашому служінні, якщо десь терпимо якусь бурю, якщо десь якесь випробовування, Господь кличе нас знову скоротити відстань, наблизитись до Нього, навернутися. Це місце, з якого ми можемо здобувати дорогоцінне. Якщо ти навернешся, то тебе приверну. Це дія людська і дія Божа. Від нас залежить навернутися, Бог обіцяє привернути. І перед лицем моїм станеш. Щоб здобути дорогоцінне, ми можемо стати і ми повинні стати перед лицем Господа. І це є дуже відповідально. Це не так просто стати перед лицем Господнім. Перед лицем Господнім наше життя, наші гріхи, наші провини.
Такі гріхи були перед лицем Божим ізраїльського народу. І він говорив, Єремія говорив, перед лицем Божим ваші провини, наверніться. Перед лицем Божим наші провини. І в цьому ж розділі п'ятнадцятому, з першого вірша, пророк Єремія каже: «Якщо став би Мойсей і Самуїл перед лицем моїм, Господь каже до Єремії, то душа моя до народу цього не звернулася б, віджени їх із перед мого лиця, і нехай повиходять». Чому так сказав Господь? Саме тому, що вони сказали пропало. Саме тому, що вони сказали, нема що змінювати нам. Які ми є, такі є. Ніхто не зможе ублагати за нас, якщо ми віддалі на відстані, якщо ми без Бога, якщо ми не навернулися. Багато людей пробують шукати собі якихось інших посередників, щоб хтось став перед лицем Божим. Чи не скаже Господь так, віджени їх з-перед мого лиця? Тільки наше навернення до Господа, до Христа. Тільки Він є наш ходатай, наш відкупитель, наш Спаситель. І тільки Він має право стати перед лицем Божим і заступитися за нас. Використаємо це, щоб здобути нікчемне, вибачте, дорогоцінне з нікчемного. Що є дорогоцінне? Що дорогоцінне в очах Божих і для нас? Ми відкуплені від марного життя, каже Слово Боже у посланні апостола Петра, перше Петра. Ми відкуплені від марного життя. Чим відкуплені? Дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. Це те, що сталося дорогоцінним у світі людей. Це те, що Бог пропонує нам дорогоцінне. Зрозуміти наше життя, деколи таке дороге у наших очах, але зрозуміти, що воно є марне. І якщо ми не пустимо туди дорогоцінне, ми змарнуємо його. Яке би воно не було гарне, яке би воно не було благополучне, комфортне, прийде час, і ми зрозуміємо, що ми нічого не зможемо взяти з собою. Ми зрозуміємо, наскільки воно було марне і як ми його змарнували.
Чи хочемо ми стояти у розбитого корита? Я думаю, ви знаєте казку Пушкіна. Чи хочемо ми стояти у корита із стручками, як стояв блудний син, і розводити руками? Все втрачено, все змарновано. Є шанс бути відкупленим дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. Той, хто отримав це відкуплення, той, хто живе вірою, може отримувати нас- наступне дорогоцінне. Слово Боже навчає нас на, про наступну дорогоцінну річ. Це, це ж послання апостола Петра. Щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа. Ми чули про бурі, які виникають у нашому житті. Це те дорогоцінне, що Господь пропонує нам вирощувати. Із нікчемного, із турбот, із переживань, із, як писав апостол Павло, удари, біди, покарання, неудачі. Але всьому цьому він перемагав. Він каже, що ми бідні, але багатьох збагачуємо. Чим збагачували? Ні грошима, ні роботою, а вірою і слідуванням за Ісусом Христом. Хай поможе нам Господь, щоби ми, які зрозуміли марноту життя і отримали відкуплення, мали оце дорогоцінне випробувану нашу віру. І ще в нас є дуже цінне, брати і сестри. Є цінне, що Бог дарував нам, що не варто весь світ, чого не вартий весь світ, чого не може оплатити ніяка людина, це наша душа. І Ісус Христос навчає, що даш за душу свою. І цю душу Господь хоче, щоб ми прикрашали дорогоцінними речами. Апостол Павло каже, що навіть якщо відшає по-російськи, я не пам'ятаю по-українськи, старіє наш мешкальний намет, але відновлюється внутрішній чоловік. До жінок він сказав: захована людина серця у нетлінні мовчазного і лагідного духа, що дорогоцінне перед Богом. Це є те, що дорогоцінне, брати і сестри. Хай поможе нам Господь, щоб ми здобували це.
Щоби наше життя не було марне, щоби ми розуміли, що дорогоцінне в Божих очах, і здобували це. Ми можемо багато аналізувати, і я думаю, що варто аналізувати наше життя, наше служіння, що ми можемо робити, щоб здобувати дорогоцінне з малих речей. Можливо, вони нам не багато що коштують, не багато що варті. Чи важко сказати комусь дякую? Чи важко когось привітати? Чи важко комусь потиснути руку і подивитися в очі? Як казав брат на минулій проповіді, йому потиснули в руки і не подивились в очі. І що тиснули, що не тиснули. Дрібна річ, ну, ну що вартує? Але щось не так. Наша щирість, наша привітність, вона недорого коштує, але вона багато чого варта. Одного разу, це було літом, дружина в лікарні з дитиною лікується, я в таборі, якісь переживання, якісь таке на душі, не сам не в собі. І брат каже, ходи на каву. Мені не потрібна була кава. Я вдома собі можу чи сам можу випити каву, але оце спілкування, оце щирість, оце розуміння, що ти комусь потрібен, хтось переживає за тебе, хтось співчуває тобі. Воно недорого коштує, але воно багато що дає. Хай поможе нам Господь, брати і сестри, щоб ми здобували це дорогоцінне, з нікчемного, нічого вартісного. І тоді обіцянки, дорогі друзі, тоді наслідок, який він дорогий може бути для нас, будеш, як уста мої. Для пророка це було важливе слово. Господь десь повторив ото покликання, яке отримав Єремія в першому розділі. В уста твої я вкладу слово своє. Знаєте, пророк буде переживати той момент, коли він скаже, я не буду вже говорити словом Господнім. Я не буду вже говорити до цього народу. Це двадцятий розділ пророка Єремії. І коли він сказав це, то слово стало як палючий вогонь. Воно не, він не міг тримати це в собі. І він почав далі говорити, не дивлячись на те, що буде, не дивлячись на те, що йому скажуть, ти вартий смерті.
Брати і сестри, Господь хоче через нас говорити до світу цього. Господь хоче, щоб ми були мур міцний. Брат співав в пісні, що Бог строїть вал із церкви. Дійсно, Бог будує будівлю. Бог поставив основу Ісуса Христа. І ми живе каміння, яке збудовуємося на цій основі. Бог будує церкву на камені і каже, що ворота пекельні її не здолають. Якщо ми будемо виконувати те, що написано, якщо ми будемо приміняти слово, яке вкладається в наші серця. Не слухати, не стікає з нас вода жива, а ми приміняємо його в наше серце. Воно стає палючим вогнем і робить зміну у нас. І тоді ми здобуваємо дорогоцінне. Тоді цей мур, проти якого будуть воювати і не переможуть, тому що Бог буде з нами. Бог буде з нами. Якщо ми будемо йти і навчати всі народи, як написано. Бог буде з нами, коли ми будемо в переживаннях, в труднощах за віру. Коли ця віра не буде угасатись, ламатися від наших бурь і випробовувань. Я не хочу сказати, що Бог не буде з нами, коли ми десь падаємо або десь віддаляємось. Але я хочу, щоб ми завжди пам'ятали, як Ісус подивився на Петра, коли він був здалеку. Я знаю одного юнака, він служив в армії, і одного разу до нього приїхав батько. І ось вони, вони пішли з батьком, йому дали відпустку, і вони сіли, пообідали і почали спілкуватися. І тоді цей юнак витягує пачку сигарет і закурив. Я тепер дорослий, я тепер незалежний. Батько нічого не сказав. Він тільки зітхнув і потупив очі в землю. І знаєте, цей юнак запам'ятав це зітхання. Він запам'ятав і проніс його десь через все життя. І коли він дивиться на дівчат, які стоять за забором, за парканом, за будинками і покурюють, і він згадує це зітхання і молиться: Господи, бережи дітей, бережи дочок, бережи. Він пам'ятає це зітхання. Як добре, друзі, щоб ми пам'ятали, що Бог з нами тоді, коли ми з Ним, коли ми не на відстані, коли ми здобуваємо дорогоцінне з нікчемного. Хай поможе нам Господь, щоб ми були з Богом, Він був з нами, щоб ми були ті, хто навертаються, і Слово Боже працювало у нас. Помолимось. Амінь.